33 рази упродовж доби бойовики порушували умови мирного врегулювання конфлікту на сході України. Напередодні вечором бандити активно використовували реактивні системи залпового вогню БМ-21 «Град» під час обстрілу наших позицій, що розташовані поблизу населених пунктів Трьохізбенка, Сокольники та Луганської ТЕС, що поблизу Щастя. Під мінометний обстріл та вогонь зі стрілецької зброї потрапили захисники Донецького аеропорту. До того терористи тривалий час вели артилерійський вогонь по новому терміналу аеропорту, вщент руйнуючи цю споруду. Ситуація на Дебальцевському напрямку залишається складною. Вночі бойовики обстріляли наші підрозділи, що знаходяться поблизу Орлової Івановки та Комишувахи. Взаємодія артилерійських підрозділів сил антитерористичної операції та особового складу, який несе службу на блокпостах, дозволяє ефективно протистояти тим загрозам, що намагаються реалізувати терористи на Донбасі. Вогнем у відповідь вогневі точки бойовиків знищуються. За добу внаслідок обстрілів, підривів на розтяжках та фугасах загинуло 5 українських солдатів. Отримало поранення різного ступеня важкості ще 8 українських солдат. Бандити активно використовують тактику мінування територій, цим самим наражають на небезпеку, в тому числі і мирних мешканців регіону. Ситуація на сході антитерористичної операції залишається під контролем сил АТО.
Півсотні зенітників приїхали на рівненський полігон, аби спробувати, як це захищати небо не в теорії. Наступного року у курсантів Харківського університету повітряних сил випуск, тому це для них щось на кшталт практичного заліку.
Проводимо стрільби з комплексу безпосереднього прикриття. Це ЗУ-23, <clears throat> «Стріла 10» та ПЗРК. І це найбільш поширені зразки озброєння в сухопутних військах.
Першою на рубіж виводять зенітну установку ЗУ-23. Її переваги у тому, що вона максимально мобільна і б'є із надзвичайною потужністю. Спочатку курсанти відстрілюються по наземних цілях. Потім збивають в небі умовний гвинтокрил противника. Те, що терористам в лісі від зенітки практично не сховатись, курсанти вже зрозуміли.
Очень мощный калибр. Дерево ломает сразу при выстреле.
Дехто, до слова, із цієї зброї стріляє сьогодні вперше.
Масса впечатлений, я доволен своим результатом. В общем, не жалею о том, что я поступил и служу здесь.
Наступною на полігоні стрільба проводиться з переносного зенітно-ракетного комплексу «Ігла». Це гроза для низьколітаючих цілей. Із такої було збито терористами і кілька українських гелікоптерів.
Але от найсолідніша на цих навчаннях зброя – зенітно-ракетний комплекс «Стріла-10».
Призначений для прикриття механізованих танкових підрозділів в ході ведення бойових дій і призначений для знищення повітряних цілей на висотах від 1,5 тисячі метрів на дальності до 5 тисяч метрів. Спроможен вести бойові дії як в русі, на місці, так і на плаву.
Те, що цей захисник неба промахується вкрай рідко, курсанти своїм наставникам довели. До слова, ціль цей комплекс вражає навіть без прямого попадання. Реактивний снаряд нанесе значної шкоди літаку, просто розірвавшись поруч. Загалом, констатують військові, стрільби пройшли успішно. Ну а курсанти стануть до лав захисників неба уже влітку наступного року, після випуску із університету.
Ну, вони почали стріляти це після того, як ми теж їм показали, що ми теж не.
А, вони замітили нас, да, так?
Да, вони замітили склад їхній, взірвали. Снайпера наші молодці, красавчики теж поработали непогано. Ну, це ми так, ми на день, ну, можна сказати, на сутку приїхали, допомогли чуть-чуть, що там, чому хлопці нуждалися в посиленні. Слава Богу, що всі живі, здорові, тому що реально за цей час, поки ми там були, з цих підрозділів, там, з піхоти, були три трьохсотих.
Да.
Оце буквально за один день. Три трьохсотих, да.
Да. Тобто ми були перед цим ще на посиленні, але у них не було крупнокаліберної зброї такої. Тобто стріляли в основному АГС, невеличкі міномети, пулемети. А зараз по пацанам лупили вже не по-детски. Уже 120 мм гармати або міномети там.
Да. І відчувається, що зараз вже працюють вже спеціалісти.
Ну, відчувається техніка. Працюють спеціалісти, не ополченці, блін.
Да. Раніше десь
Дуже оперативно і дуже точно луплять. Це хорошо підготовлені, вишколені артилерісти працювали.
тижня три тому назад, коли ми там були, то вони так попадали. Туди, туди, то есть да, з 50-100 метрів, то есть вправо, вліво, вперед, назад.
Да. Не в сад, не в город, блін. Лупили як попало так. Ну, у них АГС тільки нормально працював там і все, блін.
А зараз чітко, куди треба, то вони туди і ложили. І це, вважайте, на розстоянні десь, ну, кілометр так 4-5.
Да. Що, не видно і не чути.
Да, і да.
Тільки вистріл чути.
Тобто відчувається, да.
4 секунди, 4, ну, грубо говоря, летить
Ну, 2 секунди, ти почув, що, да, ти почув, що воно вистрілило, у тебе є 2 секунди, щоб сховатися.
секунду кілометр.
Якщо ти не сховався, то.
В наших тилах дійствують такі от, типа, диверсійні групки на бусах. Чи знімають кришу, чи що там, побачила наші хлопці білу газельку. Тобто, їде колона, вони її обстрілюють і тікають сразу. Тобто, обстрілюють десь розстояння кілометра, попасти, ну, важкувато.
На Львівщину в рамках ротації із зони АТО повернулися військовослужбовці 24-ї окремої механізованої бригади. 2 місяці підрозділ виконував бойові завдання на сході країни. За словами командира, батальйонно-тактична група прибула не в повному складі. Днями додому приїдуть решта військовослужбовців цього підрозділу. Після нетривалої відпустки вони знову повернуться у бригаду.
Сьогодні прибуває друга батальйонно-тактична група нашої бригади, яка на даний час виконувала завдання в районі виконання завдань з початку вересня місяця. З честю виконала свій конституційний обов'язок на протязі 2 місяців і прибуває на відпочинок. Втомилися після тривалого перебування поза межами домівок рідних, а вже ж скучили за своїм домашніми, але готові виконувати завдання.
Герої, слава Україні! Україна понад усе! Саме такими гаслами зустрічали вояків мешканці районного центру, родичі та бойові побратими. Сліз радості та емоцій не стримував ніхто.
Дуже багато позитивних емоцій. Ну, я чесно не можу нічого зараз сказати.
Дуже приємно, дуже приємно. Не очікували взагалі, ніхто нічого не попереджував. Приїхали сюди, майже 2,5 сутки їхали, на нервах усі люди. Зараз хочемо приїхати, відпочити трошечки. А там вже Бог поможе і вже по домівках зберемося.
Стомлені боями та дорогою вояки на таку теплу та патріотичну зустріч не очікували. Активісти Яворівської громади подарували їм квіти та пригостили домашніми смаколиками, принесли із собою і державний прапор України. Хлопці розповіли, що мандрівка залізницею була тривалою, але їхні серця зігрівала думка про зустріч із рідними.
Дорога була важка, тяжка, дуже довго їхали. Ну, 2 доби. Так. Ну, там підцеплювали нас до товарних потягів, і та як могли, так везли.
У відкритому морі сталася біда. Судно отримало пошкодження, за бортом опинилися люди. У холодній воді організм бореться за життя не більше години. Почувши сигнал тривоги, на місце трагедії поспішає санітарний катер «Сокаль».
Морську рятувальну платформу до спуску приготувати, пост першої невідкладної медичної допомоги розгорнути.
Платформа спущена на воду, водолази знаходять потерпілих і швидко транспортують до судна. Вже на борту медики надають першу невідкладну допомогу.
Тот, который с легкой степени, он вот в душе принимает теплую ванну, отогревается. А тот, который потяжелее, мы его раздеваем, транспортируем в операционную, дальше обследуем.
Поки лікарі рятують життя постраждалим, водолази перевіряють днище корабля на наявність пошкоджень. Такою є специфіка роботи особового складу дивізіону пошуково-рятувальних суден ВМС України. Нині підводники відпрацьовують завдання у парі.
Водолаз, який має більш досвіду, показував і навчав водолаза, який тільки приступає до виконання завдань, що необхідно, на що звертати увагу, які міри безпеки під час виконання робіт, а також відпрацювали елемент роботи в парі, тому що це дуже важливо, коли два водолаза працюють, вони можуть контролювати один одного.
Робота водолаза завжди пов'язана з ризиками і великими навантаженнями. Часом доводиться працювати за низьких температур, проте хлопців це не лякає.
Костюм впитує воду, а потім за допомогою тіла, тепла тіла він нагрівається і потім тримає тепло.
Все приходить з опитом, з досвідом. А чим більше досвід, тим менше зважаєш на другорядні фактори.
У цій професії випадкових людей немає. Лишаються найсильніші, хто не боїться труднощів і цілеспрямовано йде до своєї мети.
За часів, коли я був школярем, були дуже популярні фільми про Жака Іва Кусто. От, і на тих фільмах будувалося моє майбутнє. Завжди хотів бути водолазом.
Для тих, хто і зараз мріє стати підводником, немає ніяких перепон. Головне – відмінне здоров'я і віра у власні сили. Рятувальники готові прийняти всіх охочих і навчити тонкощам благородної професії.
Базова підготовка водолаза буде складати приблизно 3 місяці. От, за 3 місяці водолаза навчать, як користуватися своїм спорядженням, дадуть основи медичної медицини та фізіології, от, а також покажуть елементарні вправи, які виконують водолази під водою в випадках аварійних ситуацій, а також при виконанні будь-яких дрібних робіт.
Особовий склад дивізіону пошуково-рятувальних суден за кілька місяців зробив неможливе. Після анексії Криму майже все обладнання частини лишилося у Севастополі. Перебазувавшись до Одеси, розпочинали з нуля. Стати на ноги допомагала вся Україна.
Большую помощь нам оказывают волонтерские организации. Буквально 3 недели назад мы получили первый комплект водолазного снаряжения. Сегодня мы получаем еще три комплекта водолазного снаряжения и дополнительно подводные фонари, подводную видеокамеру, декомпрессиметры. Поэтому постепенно наращиваем свою материально-техническую базу.
Частина повністю відновила свою боєздатність. Рятувальники щодня здійснюють занурення. Вони перевіряють стан кораблів та суден, виведених з окупованої території. Хлопці мають надію, що все владнається і вони повернуться до рідного Криму.
Туда наверх вообще все вытягивает.
В другій польовій кухні готується перша страва, тобто суп гороховий. Зараз якраз він в процесі, зараз буде засипатись картофель, варитися, потім буде додаватися зажарка в нього і солитися спеції. Також до супу горохового підходить такий інгредієнт, як гренки. Тобто дуже смачно виходить. От, кожен може взяти, додати собі в суп і посмакувати добрий, хороший супчик на обід. Готується друга страва. Тут в даний момент буде варитися гречка, тобто каша гречана. От. Котли ще закипають, от, і ми вже бачимо, навіть вони де парок, скоро будемо засипати кашу.
Технічні засоби продовольчої служби використовуються за своїм прямим призначенням, але шляхом оптимізації процесів ми готуємо на значно більшу кількість особового складу, ніж передбачено технічними даними даних технічних засобів. Можемо бачити, оптимізували забезпечення водою, водопровод зробили, щоб повар міг спростити процес роботи. Можемо прийти в сусіднє приміщення, звідки забирається вода. Використовуємо автоматичний підвоз води, заливаємо в цистерни для зберігання електричним насосом, нажавши на одну кнопку, отримуємо повністю подачу води до кожної кухні. Також використовуємо кипятильник ПНК для забезпечення гарячою водою та миття столового кухонного посуду.